Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Гарлемська трагедія. Місіс Фінк на хвильку забігла до місіс Кесіді, яка мешкала поверхом нижче. Гарна, чи не так? Запитала місіс Кесіді, а тоді гордовито обернулася до подруги, аби та могла краще роздивитися її обличчя. Обведене величезним зеленувато-пурпурним синцем її око запливло та перетворилося на вузеньку щілинку. Розквашена губа дещо кровила, а на шиї з обох боків червоніли сліди пальців. Мій чоловік ніколи б собі не дозволив так поступити зі мною, промовила обережно місіс Фінк, приховуючи свою заздрість. А я б ні за що не вийшла за чоловіка, який не бив би мене бодай раз на тиждень, мовила місіс Кесіді. Я ж не порожнє місце і як не як дружина. Та вже, либонь, ту порцію, що він мені вчора вліпив, ніяк не можна назвати гомеопатичною дозою. У мене аж дотепер іскри з очей сиплються. Зате нині він до кінця тижня буде мене улещувати. Ось цей синець, вона тицнула пальцем, не обійдеться йому дешевше за шовкову блузку, а на додачу іще й по театрах мене поводить. Ну, я сподіваюсь, із удаваною самовтіхою промовила місіс Фінк, що мій чоловік надто джентльмен для того, аби підняти на мене руку. Ой, та облиш ти, Мегі, засміялася місіс Кесіді, прикладаючи до синця примочку із горіхової кори. Твій чоловік, він просто якийсь заморожений або сонний, де вже йому вліпити тобі ляпаса? Прийде з роботи, впаде на стілець і шарудить газетою. Ось і уся його гімнастика, хіба ні? Ну, містер Фінк, безперечно, переглядає вечорами газети, визнала, струснувши головою місіс Фінк. Але й безперечно те, що він задля втіхи не буде перетворювати мене на відбивну котлету. Чого нема у нього, того нема. Місіс Кесіді, почувши цю сентенцію, видала буркітливий сміх щасливої та впевненої у собі римської матрони, Після чого із виглядом Корнелії, яка показує на свої прикраси, вона демонстративно відкотила комір халата, оголюючи іще один дбайливо леліяний синець, яскраво червоний із оливково-оранжевою облямівкою, уже майже невидимий, але, вочевидь, дорогий їй як пам'ять.
Примітка. Корнелія, мати Гракхів. Коли її запитали, де її прикраси, вона відповіла, вказуючи на своїх синів: «Ось моя головна прикраса».
Після такої демонстрації місіс Фінк довелося капітулювати. Її до того насторожений погляд полагіднішав. Він виражав тепер відверте і заздрісне захоплення. Вони ж бо були старими подружками із місіс Кесіді, разом працювали на картонажній фабриці, доки рік тому не повиходили заміж і не оселилися у цьому будинку. Фінки на горі, а Меймі із чоловіком просто під ними. Отже, із Меймі їй не варто було задаватись. Скажи, а боляче він тебе лупцює? Із інтересом запитала місіс Фінк. Чи боляче? Продзвеніла захоплена колоратура. Скажи, падав колись на тебе цегляний будинок? Ха, мабуть, точнісінько так само себе почуваєш, коли тебе виколупують з-під руїн. Якщо мій Джек вдарить лівою, це вже, напевно, дві денні вистави, нові напівчеревички і... і ще якісь дрібниці. А коли ж він вдарить правою, тут можна сміливо заправити йому поїздку на Коні Айленд плюс шість пар ажурних фільдеперсових панчіх. А, а за що він тебе б'є? Розпитувала місіс Фінк, широко розплющуючи очі. От дурненька, поблажливо промовила до неї місіс Кесіді. Просто як вип'є. Це ж у нас майже завжди трапляється у суботу ввечері. Скажи, а чи даєш ти йому якісь приводи? Не вгамовувала свій інтерес допитлива місіс Фінк. Отакої. Та хіба ж я йому не дружина? Джек прийде додому на підпитку, а вдома хто його зустрічає? Я. Спробував би він тільки побити якусь іншу. Ось тоді б я йому показала. Подекуди він дає мені прочухана, тому що я не встигла зготувати вечерю. Іншим разом за те, що встигла. Для Джека будь-який привід годиться. Надудлиться, потім пригадає, що у нього є дружина, і поспішає додому, аби мене прикрасити. У суботу я уже заздалегідь зсовую меблі, аби не розбити собі голову об гострі кути, коли він почне орудувати кулаками.
Лівий свінг у нього такий, що просто дух захоплює. Іноді я у нокауті уже після першого раунду. Ну, а якщо мені є бажання тиждень порозважатися або ж придбати щось новеньке, тоді я підводжуся і отримую іще раз, по повній. От як учора. Джек чудово знає, що я уже цілий місяць мрію про синеньку шовкову блузку, а із одним таким синцем, ясна річ, її не здобудеш. Але б'юся на заклад об морозиво, Мек, сьогодні ввечері він мені її таки притягне. Адже це не один синець. І вона демонстративно знову показала синець, роз'юшену губу, а також сліди пальців на своїй шиї. Місіс Фінк замислилась. «Мій Мартін, – промовила вона задумливо, – жодного разу пальцем мене не зачепив. Але ти правильно підмітила, Мейм, він кислий якийсь, з нього й слова не витягнеш. Ми нікуди не ходимо, удома від нього жодного пуття. Щоправда, він купує мені різні речі, але, але робить це із таким виглядом, що геть пропадає будь-яке задоволення. Місіс Кесіді підійшла і обійняла подругу. «Ох ти ж моя бідолашна», – промовила вона. «Але ж не може у кожної жінки бути такий чоловік, як мій Джек. Якби усі були такі, тоді нещасливих шлюбів не було б взагалі. Усім невдоволеним дружинам тільки одне і потрібно, аби один раз на тиждень, принаймні один, чоловік давав їм гарненького прочухана, а потім розраховувався за нього цілунками та шоколадними тягучками. Ось якби це було у всіх сім'ях, тоді вони відразу б ожили. Як на мене, коли уже чоловік, то чоловік. П'яний труси дружину як грушу, а тверезий люби її як свою душу. Ну, а котрий і ні того, ні іншого не може, то мені такий і задарма не потрібен. Місіс Фінк понуро зітхнула. Раптом передпокій та коридор квартири наповнився шумом. Двері прочинилися. Їх штовхнув ногою містер Кесіді. Ногою, тому що руки у нього були зайняті пакунками. Меймі кинулася йому на шию. Її непідбите око зблиснуло ніжністю, немов у юної дівиці із племені Маорі, коли та прокидається і бачить перед собою свого залицяльника, який затяг її до хатини, оглушивши перед цим раптовим ударом кийка.
Привіт, старенька, гиркнув містер Кесіді. Далі він всіяв підлогу цілим розсипом пакунків і підхопив свою дружину у могутні обійми. Я приніс нам квитки у цирк, а якщо ти відкриєш один із цих пакунків, то, мабуть, знайдеш там ту шовкову блузку. А, добрий вечір, місіс Фінк. Вибачте, не помітив вас одразу. Як там ся має старий Март? Е, чудово, містере Кесіді, дякую, озвалася місіс Фінк. Ну, мені вже, мабуть, час іти. Март ось-ось повернеться. Треба зготувати йому вечерю. Завтра я занесу тобі викрійку, яку ти просила, Мейм. Піднявшись нагору до своєї квартири, місіс Фінк зачинила двері і трохи поплакала. Вона заплакала сама, не знаючи чому. Так плачуть тільки жінки. Плачуть без особливої причини, плачуть просто так. У каталозі горя ці сльози найневтішніші, хоча вони й висихають швидше від інших. Ну чому? Чому її Мартін ніколи її не лупцює? Адже він так само великий і сильний, як той Джек Кесіді. Невже вона нічого не значить для нього? Він, він ніколи із нею не свариться. Приходить з роботи, сяде, склавши руки, і мовчить. Заробляє він, звісно ж, непогано, але геть не цінує того, що додає смак подружньому життю. Корабель її мрії потрапив у штиль. Капітан курсував між вареним пудингом із корицею та підвісним ліжком. Хай би він уже віддав кінці або бодай зрідка давав команді прочухана. А їй же, їй уявлялося таке веселе плавання, щоб із заходом у кожнісінький порт на островах насолоди. Але зараз давайте змінимо метафору, виснажену тренувальними поєдинками зі спаринг-партнером. Зараз вона готова була визнати себе переможеною, не отримавши жодної подряпини. На мить вона мало не зненавиділа Мейм. Ту саму Мейм, яка прикладає до своїх синців та саден бальзами обновок та поцілунків і мандрує бурхливим морем життя зі своїм забіякуватим, грубим, але люблячим супутником. Містер Фінк, як і завжди, з'явився вдома о сьомій, проштемпельований печаттю домування. Його ніде не тягнуло з домівки, де все було милим, звичним і знайомим. Він був схожий на людину, яка встигла вскочити у трамвай анаконди, яка проковтнула свою жертву аж до лежачого каменя.
Ну, і як тобі? Смачно, Марте? Запитала обережно місіс Фінк, яка увесь свій запал вклала у приготування вечері. «М, так», буркнув містер Фінк, невизначено поворушивши правою рукою. Після вечері він заглибився у читання газет. Сидів у шкарпетках без черевиків. О, повстань же, новий Данте, повстань і оспівай той закуток пекла, що призначений для людини, яка сміє сидіти вдома у шкарпетках. Та й ви усі, ви, мучениці сімейних уз та обов'язків, що стійко витримали це випробування шовковими нитями, бавовняними та шерстяними. Невже ж ви відкинете цю нову пісню? Наступного дня був день праці. Містера Кесіді та містера Фінка чекав цілодобовий відпочинок. Праця готувалася до тріумфального походу параду містом та до інших розваг. Зранку місіс Фінк віднесла місіс Кесіді викрійку. Мейм уже одягла нову блузку. Навіть її підбите око і те випромінювало святкове сяйво. Джек, чиє розкаяння набуло практичних форм, запропонував їй захопливу денну програму, яка включала у себе прогулянки у парках, пікніки і, звісно ж, пиво. Киплячи заздрісним обуренням, місіс Фінк рвонула до себе нагору. Щаслива Мейм, на чию долю так рясно випадають синці, за якими так швидко йде слідом примочка і подарунки. Але невже ж це щастя судилося лише їй одній? Хто сказав, що Мартін Фінк гірший від Джека Кесіді? То чому ж його дружині до віку лишатися неприголубленою і небитою? Думка, блискуча і зухвала, раптом сяйнула у голові місіс Фінк. Так, вона доведе Мейм, що й інші чоловіки теж вміють працювати кулаками, а потім голубити свою дружину не гірше, аніж якийсь там Джек. На відміну від квартири Кесіді, свято у Фінків очікувалося суто номінальне. На кухні з вечора мокла у величезних баліях накопичена за півмісяця білизна. Містер Фінк знову сидів у шкарпетках, читаючи газету. Вочевидь, саме так і мав минути у цій родині день праці.
Заздрість здіймалася у грудях місіс Фінк, і, захльостуючи цю заздрість, з'явилася відчайдушна рішучість. Якщо чоловік не хоче її вдарити, якщо він не бажає таким чином довести свою чоловічу гідність і свої прерогативи та повагу до сімейного вогнища, його треба підштовхнути до виконання його обов'язків. Тим часом, не передчуваючи нічого поганого, містер Фінк спокійно запалив свою люльку і безтурботно пошкріб щиколотку пальцем одягнутої у шкарпетку ноги. Він завмер у межах сімейного ладу, так як застигає на скоринці пудингу прозорий жир. На його думку, саме таким і мав бути його монотонний щоденний елізіум. Оглядати компактно втиснутий у газету далекий світ під затишні оплески мильної води у баліях, відчувати вир приємних запахів, які свідчили про те, що сніданок уже прибрано зі столу, а незабаром на нього чекає обід. Більшого для щастя йому не було потрібно. Можна назвати чимало такого, що не спадало йому на думку, але особливо далеким він був від ідеї бити свою дружину. Місіс Фінк відкрила кран із гарячою водою і занурила у піну пральну дошку. І саме цієї миті знизу, із квартири місіс Кессіді, почувся її радісний сміх. Він пролунав як знущання, немов Мейм хизувалася своїм щастям перед обійденою подружніми кулаками подругою. І ось саме тоді місіс Фінк і вирішила – це її час. З пересердя брязнувши пральною дошкою об балію, вона, немов фурія, накинулася на свого чоловіка. «Ледар нещасний!» – кричала вона. «Пораюсь тут, перу на нього потвору так, що ледь руки не відвалюються, а йому начхати. Ти мені чоловік чи колода?» Містер Фінк, скам'янівши від подиву, навіть впустив газету. Місіс Фінк, побоюючись, що недостатньо роздратувала чоловіка, і він не ризикне її вдарити, сама підскочила до нього і завдала йому нищівного удару у щелепу. Цієї миті її охопив такий прилив пристрасної любові до чоловіка, якого вона уже давно не відчувала. Повстань, Мартіне Фінку, повстань і здійсни свої суверенні права. Їй просто потрібно, їй необхідно було відчути важкість його кулака. Ну, ну просто знати, що він любить її, просто знати і відчути це повною мірою.
Містер Фінк схопився на ноги. Мегі швидко нагородила його іще одним розмашистим свінгом у щелепу. А потім, заплющивши очі і завмираючи від страху і щастя, вона почала чекати, шепочучи про себе його ім'я, і навіть подалася трішки вперед назустріч жаданому стусану. Поверхом нижче містер Кесіді з присоромленим та зніяковілим виглядом запудрював синяк під оком своєї дружини, готуючись до виходу із нею у світ. І тут раптом згори долинув пронизливий жіночий голос. Потім почулось стукотіння, тупотіння, метушня і гуркіт перекинутого стільця. Це були безсумнівні ознаки сімейного конфлікту. Хм. Март і Мег вчинили двобій? Поцікавився містер Кесіді. Не знав якось, що вони цим розважаються. Може, сходити, подивитись, чи не потрібен їм секундант? Одне око місіс Кесіді заіскрилося, як діамант чистої води. Друге, ну, воно зблиснуло, скажімо, як діамант фальшивий. Нарешті, неголосно протягнула вона із геть незбагненним для чоловіка хвилюванням. Ні-ні, краще я сама піду до них, Джеку. Меймі спурхнула сходинками нагору, та не встигла вона ступити у межі коридору, як із кухні вихором вибігла місіс Фінк. Ну, то що, Мегі? Захопленим шепотом запитала місіс Кесіді. Він зробив те? Він наважився? Місіс Фінк, підбігши до подруги, вткнулася їй обличчям у плече і гірко розридалася. Місіс Кесіді ніжно відхилила від себе голівку Мегі і подивилася у її обличчя. Розпухле від сліз, воно то спалахувало, то блідло, але бархатисту біло-рожеву, у міру присипану ластовинням гладінь не поцятковано було ані синцем, ані подряпиною, бо яска долоня містера Фінка так і не торкнулася до дружини. Ну, скажи ж мені, Мегі, благала її Мейм, інакше я увійду туди і сама про все дізнаюсь. Що у вас трапилося? Скажи, він образив тебе якось по-іншому? Яким чином? Місіс Фінк натомість знову у відчаї прихилилася головою до грудей подруги. Я тебе прошу, не зазирай туди заради Бога, схлипнула вона. І не вздумай комусь проговоритися про це, чуєш? Він, він і пальцем мене не зачепив. Він, о Господи пресвятий, він там, він там пере білизну сам.
І вона знову гірко розридалася, схлипуючи та ковтаючи сльози. Місіс Кесіді погладила свою подругу по голові, і її погляд із ненавистю та здивуванням спинився на дверях квартири Фінків. О. Генрі. Гарлемська трагедія. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне гумористичне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!